Розпаковуємо сьогодні посилочку від розсадника «Зелений Едем». Замовляла посилочку у них вперше. Зараз побачимо, якої якості будуть рослини. Пакування, на перший погляд, досить хороше. Є маркування, де верх рослиночок. Зараз побачимо, як виглядають самі рослини. Так, ось так виглядають рослини в коробці. Є накладна. Значить, дивимося докладніше на рослинки. Одразу скажу, що пакування мені вже подобається. Ніде в ящику земля не розсипана. Думаю, що все добре. Ось так виглядають рослинки, які я замовила після розпакування. Значить, роздивимося їх трошки ближче. Кочедижник. Ось так виглядає. Ось такий саджанець, горщик П9. Він вартує 79 гривень. Як на мене, гарний саджанець, коренева система. Видно, що тут трошки проросла через дно горщика. Так, далі хосточка. Ця хосточка у літровому горщику, її вартість 65 гривень. Ось така хоста красива. Ще одна хоста. Тут саджанець трішки менший, але хосточка <clears throat> коштує 85 гривень. Ось, бачите, який красивий лист. От, ось назва хости. Так. І ще один вид папороті адіантум. Ціна 95 гривень.
Всі рослинки живі, мені подобається. Замовленням я дуже задоволена. Це було моє перше замовлення. Планую і надалі замовляти рослини в зеленому едемі.